Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження, чудовий кросовер. Європеєць, 2008 рік випуску, Nissan Qashqai на двигуні 1,5 дизель, механіка, передній привід, дуже класний кліренс у автомобіля, якісна літня гума на фірмових дисках, тонування скла, безключовий доступ, задні парктроніки. Є косметика по кузову по правій стороні, дві двері та переднє праве крило, також фарбований капот другим шаром. Виглядає автомобіль досить непогано. Є, звісно, місцями нюанси. Автомобіль в роках, безключовий доступ, текстильний салончик, чохли на сидіннях, чохол на кермі, електропакет, мультикермо, круїз, це все є. 253 тисячі пробіг даного автомобіля, мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, механіка у нас 6 ступенів, також є люк. Дуже класний автомобіль в гарній комплектації, буде класна ціна. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків, проспект Гагаріна, 23. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі.